Чи доводилося вам кататися на американських гірках? Той момент, коли серце завмирає від стрімкого підйому та падіння, коли страх змішується з електризуючим захватом, що охоплює все тіло. У цю коротку мить усі турботи зникають, і ви повністю занурюєтеся в сьогодення. Ніби всі ваші тривоги та стрес змиваються з кожним поворотом і вигином. У Біблії вдова із Сарепти пережила життя набагато бурхливіше за будь-які гірки. Під час сильної посухи вона готувалася з'їсти останній шматок їжі разом із сином, щоб потім померти. Але, зустрівши Божого пророка Іллю, вона пережила чудо і врятувалася від голоду. Та її радість була недовгою, її улюблений син раптово помер, зануривши її в глибокий відчай, 1 Царі 17. Ім'я Сарепта означає піч, і її життя справді було низкою вогненних випробувань. Ледве вибравшись із печі голоду, вона потрапила до ще гарячішої печі – смерті свого сина. У своєму болю вона не могла не нарікати на Бога. Але Ілля взяв її мертвого сина і гаряче молився до Бога. На івриті слово «молитва» також означає шукати вирок. Ілля благав Господа, подателя життя, скасувати вирок смерті та дарувати життя. Бог відповів, і хлопчик ожив. Завдяки цьому дивовижному досвіду вдова із Сарепти зрозуміла, що справжня віра загартовується в печі страждань. Не просто побачивши чудо, вона дійшла до глибокого переконання, що лише Бог має владу над життям і смертю. Найбільша проблема, яку ми не можемо вирішити, це смерть. Перед обличчям цього найбільшого виклику наша єдина надія – Ісус Христос. Ісус узяв на себе всі наші гріхи та відчай на хресті і помер. Чому Бог дозволив своєму улюбленому сину зазнати такої жахливої смерті? Щоб повернути нас до життя. Ісус переміг смерть і воскрес на третій день, показавши нам єдиний шлях через відчай, смерть і всі проблеми, з якими ми стикаємося. Ісус – справжній Господь життя, посланий нам Богом. Ви також можете зіткнутися з несподіваним болем і відчаєм у житті. У такі моменти подумайте, що це піч, у якій ваша віра стає міцнішою. Якщо ви довірите своє життя Ісусу, у найтемніші моменти воскреслий Христос дарує вам нове життя і справжній мир. Чи не пройти нам разом через цю справжню піч і здобути міцнішу віру?